Я гранату достану вообще. Крысы вы, сука, тыловые. Одне із моїх любих, що коли назад або коли закінчиться війна, і дружина їх всіх поносить, що ви всі уроди, повільно працюєте, справки не видаєте, а ветеран не то, що мовчить, йому ж соромно за неї, що ви про це говорили, як саме треба комунікувати, працювати з ветеранами. Є така організація, яку ви точно всі знаєте. Вона називається Державна міграційна служба, Д М С. А назва просто, ну, нудна, але вони видають паспорта, зокрема. Ну, всі, хто, всі отримали паспорта, всі знають. А що кльово, що вони ж спілкуються зі всіма категоріями населення. Ну, тобто ти можеш бути там, я не знаю, безхатченком, безробітнім, олігархом, я не знаю, модницею, содержанкою. Ти, ти туди йдеш отримувати паспорт. І е, з ними дуже класно співпрацює МОМ, Міжнародна організація з міграції. І МОМ е, запитав, що, от, які у вас діла, які у вас проблеми. І вони сказали, що їм досить складно, ну, бувають труднощі у комунікації з ветеранами. МОМ тоді вийшов на мене і каже, чи не могли ви провести тренінг? І це так круто, що це, знаєте, ну от і знизу була ініціатива, нам таке треба. Знайшли МОМ, знайшли там цей грант, все, ми підписали договір, і я можу похвалитися, що ми провели більше, ніж для тисячі людей із цієї служби тренінг по комунікації із ветеранами, по нормальній, по ненормальній і по своєму власному відновленню. Тобто тренінг був зроблений м'яким куском, що спочатку ми пояснюємо, чим ветеран, ну, чим взагалі мозги ветерана відрізняються від мозгів цивільного. А, ну, точніше, це було не так. Чим, е, які наслідки у тієї людини, яка пройшла психотравмуючу подію. Друга штука. Е, як комунікувати, власне, по протоколу, як комунікувати, якщо щось пішло не так, то, то там всі, ну, ветеран каже, я гранату достану вообще, крысы вы, сука, тыловые. А, що робити в цьому випадку і, власне, як не вигоріти на цій же роботі, бо ти зустрічаєш їх там сотнями, не знаю, тисячами, і ця комунікація не завжди йде приємна. Що було круто? Ну, по-перше, сам запит, та, що це не назначили, вони самі захотіли, знайшлися люди, які їм помогли, і, власне, знайшли, знайшовся я, ура, е, який це зміг зробити. Е, мені дуже сподобалося, що я дуже, ну, знаю про скепсис цієї державної служби. Ой, що ви нам розкажете, ми все знаємо. Але із цієї тисячі точно більше половини були зацікавлені, тому що це була жвава бесіда, якісь запитання, коментарі, реакції, там, хтось заплакав, ну, кльово було. А вони, ну, бо там в умовах цього тренінгу там треба було пройти тест. Тест спочатку, тест в кінці, і всі проходили. Бо це все було онлайн, ну, я не міг там перевірити. Але всі проходили цей тест, тобто вони були, ну, от прям залучені до цього. А, Коли я задавав якісь питання, вони швидко відповідали в чаті. Тобто це було така, ну, інтерактив інтерактивний. Ну і мені дуже сподобалося, що е, ну, не просто там вони от прослухали і все, бо я там просив їм, щоб вони відео вмикали, там якусь таку штуку. Саме цікаве, що ну, там, це було чотири дня і з різними людьми там по двісті п'ятдесят чоловік. Найбільше скептиків було в четвертий день. Е, ну, вони не дуже активні скептики, але ну, я от прям відчував. І виявилося, що четвертий день – це якраз день, коли керівництво їхнє прийшло. <laughs> Тобто, скоріше всього, що керівництво і було скептиками, ну, бо, знову ж таки, при тому, що треба бути професіоналом, треба було е, розказувати, що таке професіоналізм, яким чином веде себе людина не заангажована до ветерана, як себе поводити з ветеранами з інвалідністю, ну, прийшов він з милицями або на візку. Е, тут ще треба було усвідомлювати, ну, що ти людина все одно. Ну, крім того, що ти там держслужбовець, виконуєш класну державну функцію. Ти людина! І ти теж злишся, боїшся, соромишся, в тебе є якась провина. І що тобі з цими емоціями робити? Куди діва, куди засунути ці емоції, якщо ти спілкуєшся? І було дуже кльово, що ну, все-таки визнавали. Тому що ну, на такій роботі вона ж все одно більш формальна. Формалізована, точніше. Ти не ведеш себе як людина, ти ведеш себе як функція. Бо як тільки ти будеш вести себе як людина, всі будуть казати, що ти неадекват. Ну і деякі люди, приходячи додому, все одно себе продовжують вести як функція. Я отримав масу задоволення від, від цього тренінгу. Мені дуже приємно, що це не тільки бізнес реагує, але й реагують ну, якісь державні органи влади. Хотілося б, аби інші теж таке, ну, я не то, щоб про мене, взагалі, щоб про це говорили, як саме треба комунікувати, працювати з ветеранами і що, ну, якщо щось пішло не так. А, бо ми наводили дуже багато прикладів некоректних фраз. Ну, не тільки там ти вбивав, а що, коли назад, або коли закінчиться війна, або одне із моїх любих. У мене є знайомий ветеран, мені треба вас обов'язково познайомити. Типа, от, оце от, е, сама головна фішка. А вони ще й наводили свої, ну, свої кейси. Особливо кейс, мені кейси подобаються їхні історії, коли приходить захисник, воїн в стані алкогольного сп'яніння. І починається, давайте я вас обнімати буду там, чи щось таке. Ну, бо він же дуже дотепний. Або вона. Або це ситуація, коли <laughs> одна із моїх улюблених, що коли ветеран приходить з дружиною. І дружина починає, ветеран собі спокійно сидить, е- і дружина їх всіх поносить, що ви всі уроди, повільно працюєте, справки не видаєте, а ветеран не то, що мовчить, йому ж соромно за неї, і її своє, ну, квіточко, ну, сонечко, ну, що ти, що ти, що ти. Це було дуже класний, е- класний досвід от, з цим, що є. От недавно теж одна із компаній, це вже бізнес-компанія, вони сказали, що у них дуже багато мобілізованих. Ну там до двохсот, от прям. І е, ці люди, скоріше всього, що повернуться в цю компанію. Я кажу, ну ви робите якісь заходи для того, щоб хоча б дізнатися, що робити, як, ну, які особливості комунікації після повернення. Кажуть, ні, але ми в цьому зацікавлені, але правда нічого не робимо. Ну, якщо ви таке робите, я сподіваюся, що воно у вас піде. Наснаги вам в цьому плані. Я дуже сподіваюся, що все вийде. Е, ну і підказка. Якщо ви не, ну, маєте спілкуватися з ветеранами, ви не знаєте, як це робити, ви не проходили курсів, тренінгів, всі діла. У мене одне питання. А як у вас комунікація з собою? Ви себе сприймаєте, не боїтеся, не встидаєтесь, не тікаєте від себе? Ескапізм? Дуже сподіваюся, що ні. Але якщо є якісь проблеми, не забувайте, що у вас є телеграм-канал «Чорний психолог», ютуб-канал «У моїй голові». Можна дивитися, лайкати, репостити і навіть донатити. Головне, аби ви піклувались про своє психічне здоров'я. Ми, цьом папа. Вибачте, що пориви вітру, бо бачите, на природі пишусь. Ха-ха.